З миром Божим, знаєте, хотіла сьогодні відповісти на дуже важливе таке питання, мабуть, важливішого немає, є після смерті якесь життя чи немає, що буде відбуватися, тому що найголовніше питання, да, от попасти в рай, де є любов, милість Божа, чи потрапити в пекло, де є всі найгірші страждання, які тільки можуть бути, і є люди, які про це свідчать. І останні наука, фізика, вона підтверджує, що ні матерія, ні наша енергія, вони не перестають існувати, вони просто переходять в інший вимір, і воно підтверджує те, що є життя після смерті. І вся ця матерія, матеріаль, матеріалізм, він просто терпить крах, да, тому що революція в фізиці, вона показує, що є життя після смерті. І що ж ми маємо головне знати про це? Як же ж туди не потрапити? Є багато сьогодні свідків, які, будучи там, вони нам говорять, як туди не потрапити. Отож, хотіла сьогодні показати таких п'ять світових дійсно людей, які були там, які написали книги, яких можна перевірити, подивитись, почитати, і вони свідчать сьогодні за те, що ж відбувалося там після смерті. І перший свідок – це Білл Віс, і він написав книгу двадцять три минути в пеклі, і він описував, що дуже страшні там події відбуваються, що його розривали, і він говорить, я туди потрапив, це, ну, це дуже страшно навіть собі уявити, наскільки вони всі не були праві, праві, що, що відбувається після смерті, що вона є життя після смерті. І, і він став уже такою досить віруючою людиною, проповідував уже про Бога, істину Божу, тому що він був там, він бачив це все, і він ділиться сьогодні своїм досвідом. Його можете подивитись, почитати і переконатися в цьому. Також наступний це Говард Стоун, і він написав «Моя зустріч з пеклом». Це дуже страшна історія, можете подивитися. Дуже страшна історія, яка говорить дійсно, що ж відбувалося там. І він говорить, що від того, що не існував, я не думав, що існує, не, не існує, я не вірив в нього. Він говорить, що від того, що я не вірив, він не перестав існувати. Я там був, я там бачив. І перше, що прийшло на думку, як вони всі помилялися. Я бачу це все. І коли вдалося його врятувати, він був науковцем, який був атеїстом, але коли його вдалося врятувати під час операції, він повернувся, він почав писати книги, проповідувати за Бога, говорити, що є пекло, що від того, що ти думаєш, що його немає, він не перестає існувати. Це є істина, яка утверджена, і від того, хочемо ми це чи не хочемо, думаємо, буде чи не буде, як би ми не, не уявляли собі, невже там є таке місце, де будуть мучитись, він говорить, що є, є, і від цього залежить, куди ми будемо йти, да? Куди ми будемо стремитися ціле життя. Він говорить, я проповідую для того, що є істина. І наступний є Моріс Холлінд, він написав книгу «В пекло і назад», і він описує, він був кардіолог, кардіохірург, і він бачив, як його пацієнт, він хватався за його руки, і він бачив, що змінився дуже в поведінці, і він кричав, що врятуйте, я в аду, поможіть мені, дайте води, дайте, допоможіть, я в, ну, я в пеклі, поможіть мені. І він після цього почав вивчати, досліджувати людей, які були, які мали переживання, що відбувається. І він говорить, що зазвичай атеїсти говорять, що люди просто мають галюцинації, але багато було дуже допитів того, що лишали мозок там кисню, і він не давав таких наслідків, да? Людина, вона взагалі якби залишалася без емоцій. А тут настільки були переживання, він говорить, почав досліджувати, і те, що пекло і рай, вони існують. І є багато про це свідків, які говорять. Наступний це теж доктор Муді, і він також бачив і багато оперував людей, він бачив, що відбувається. Також Діана Стоун, нейрохірург, дитячий педіатр, вона бачила і, ну, коли вона була там з, з батьками цієї дівчинки, вона зібрала всі свої сили, сіла на ліжко і говорить: мамо, ангели, ти бачиш їх? Ти чуєш, як вони співають? Я не чула таких голосів, такий прекрасний спів, ти, мамо, бачиш це? І вона говорить після цього, і вона, і батьки повірили, вони побачили, дівчинка відійшла, і вони побачили, наскільки є дійсно це загробне життя. І ця дівчинка була чиста серцем, душею, вона пішла в рай. І ми сьогодні, да, от можемо думати, що завгодно, можемо вірити, не вірити, що ми перейдемо в якийсь камінчик, там, тварину і так далі, але це неправда. І такий найголовний свідок – це Ісус Христос, який показує дійсно, що ми маємо робити для того, щоб не потрапити в рай, да, і не потрапити в пекло. Він говорить, я правдивий свідок, він був і в раю, і в пеклі. І він говорить, що в рай потрапити – це жити за його словом, це любити його, це вірувати в нього, це виконувати його слово. І ми потрапимо дійсно в рай. А щоб, е, хто в, хто в пеклі, він показує, да? Він показав, показав історію багача, показав Лазаря, і він говорить, що цей багач, він говорить, пошліть хоча б когось до моїх рідних, щоб вони сюди не потрапили. І Авраам йому говорить, в них є Мойсей пророки. У нас є сьогодні е, Мойсей, пророки, апостоли, для того, щоб не потрапити. І він говорить, що ні, нехай хтось прийде там з воскресне, тоді повірять. Він говорить, якщо не вірять істині, то не повірять тому. І сьогодні дуже багато свідків, дуже багато людей, які говорять, що вони воскресли, вони бачили, свідчать, люди не вірять, для них це закрите.
Для них це неправда, для них це щось таке потустороннє, вони думають, що вони просто е, перестануть існувати, е, що вони просто перетворяться або якийсь камінчик, якесь, якусь тварину і так далі. Але Господь показує чітко, у нас в кожному є код, код Бога, да? І, і наш код – це людина. Ми не народжуємося е, тваринами, да? Ми, кожен народжується по роду своєму. Тварини тварин породжують, да? По роду своєму. Корова не породжує там сьогодні собаку, завтра кота. Так? То кожен є код, який функціонує так само в нашому організмі. Якісь там будь-якісь зміни коду, то приходять мутації, да, там і без рук народжуються, з, з двома руками, з двома пальцями. Дуже багато всього цих моментів мутації відбувається. І Господь показує, що ми людина, і ми йдемо або в рай, або в пекло. І це таке головне питання, і сьогодні ми маємо вирішити його для того, щоб знати, куди ми йдемо, тому що ми будемо в вічності мучитись.